У Луцьку ухвалили нове положення про алею почесних поховань. Відповідним документом члени виконкому міськради закріпили місця поховань військовослужбовців на алеї цвинтаря у селі Гаразджа, що поблизу обласного центру, розказав керівник комунального підприємства «Луцький спецкомбінат» Василь Цетнар.
Положення передбачає проводити захоронення осіб, які проживали у Луцьку, переписані в Луцьку, або їхні сім'ї, батьки чи дружина, які проживають тут на території Луцької громади. Тут закінчуються місця, наприклад, на кладовищі, тут цей ряд закінчується. Далі будемо продовжувати ще один ряд, якщо при необхідності треба буде. Це питання з міським головою було обговорено. Будемо розширювати тут і можна буде розширювати де проїзд. Проїзд буде тоді закриватися, будуть відкриватися другі ворота.
Я не була десь тижні два-три. І тут вже заповнюється все повністю.
Це біль кожного у нас. Кожна наша дитина, кожен наш батько, <laughs> кожен наш син, слухайте. Як же ж можна спокійно пройти?
Василь Цетнар говорить, із дві тисячі чотирнадцятого року на алеї поховали тридцять чотири військовослужбовці. Могилу сина добровольця батальйону Збройних сил України Айдар Сергія Грибкова прийшла відвідати його мати Валентина. Її син загинув біля міста Щастя, що на Луганщині, п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого.
Мій синочок, наприклад, народився в Староконстантинові Хмельницької області. Сестра приїхала і каже, давай ми його похоронимо на родині. А я кажу, ні, хто його вже там знає. А ми вже давно звідти переїхали. Дай Бог, щоб не почалася та третя лінія. Я собі купила вишиванку, щоб діти на перемогу.
Зі слів керівника Луцького спецкомбінату Василя Цетнара, від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну на алеї додалося ще три десятки могил, залишилося сімдесят місць. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.